Скажімо так, наша команда в складі Олега Овчаренко, Андрія Кінаша, Оксани Вільчинської, Наталі Худої і мене а, мала певний досвід фасилітації курсів розвиток громадянських компетентностей для учнівського, через роботу учнівського самоврядування для вчителів. Ви знаєте, вчора згадували про шлях героя, так, це інтерактивний застосунок. І, власне, разом, ну, тобто, програму, в програмі був запит на те, щоб е, ті напрацювання, які е, ми е, напрацювали протягом тривалого часу з учнівського самоврядування, якимось чином передати е, українським освітянам, коли е, програма завершиться. І, власне, таким стабільним варіантом передачі був би курс для представників е, центрів під, це підготовки професійного розвитку, так, тобто тих, хто би навчив би вчителів розвивати учнівське самоврядування надалі.
Професійного розвитку.
Для нас це був певний виклик, бо як вчити вчителів ми знаємо, а як вчити вчи... тих, хто буде вчити вчителів, це був певний виклик. І тут треба було е, трішки переформувати, переформатувати той курс, який в нас був до цього. Ми вже його відкатали, скажімо так, п'ять разів, тобто в нас було п'ять випусків з учнівського самоврядування для вчителів, для школи. А власне, яким чином е, цю інформацію узагальнити і подати їх е, для викладачів О І П П О, треба було подумати. І, власне, в нас курс вийшов з особливістю, бо окрім теоретичного матеріалу фасилітованих зустрічей, які в нас вже були традиційні, ми придумали, що одним з завданням наших учасників і учасниць буде підготовка власних методичних матеріалів для подальшого застосування. Тобто учасники і учасниці, які пройдуть один з модулів, будуть готувати або презентацію, або опис сесії, як би вони цей матеріал, засвоєний матеріал, розказали би на своїх курсах надалі. Ну, тобто це одна з особливостей до кожного модуля. Власне, що ж таке, які модулі у нас передбачені? Перше, ми поговоримо про, власне, що таке, ну, почнемо з базове, так? Тобто, що таке цінності прав людини, що таке учнівське самоврядування, які є документи, які регулюють учнівське самоврядування, і, власне, як розробити положення про учнівське самоврядування так, щоб воно було доступною для учнів мовою, так? Тобто, щоб учні теж зрозуміли, що там написано. Власне, домашнє завдання буде про те, що ми пропрацюємо з документами, які регулюють учнівське самоврядування, і дамо можливість нашим учасникам, учасницям порекомендувати, а в подальшому порекомендувати вчителям, як би покращити ці положення про учнівське самоврядування. Наступним модулем ми присвятили Ну, теж таким базовим речам, як участь, участь молоді, що це таке, рівні участі, принципи участі і так далі. Ми поговоримо про те, як власне в домашньому завданні просимо наших учасників і учасниць подумати, що може мотивувати до участі учнів, так, загальної середньої школи або власне вищотехнічних закладів освіти, тобто там, де існують е, е, органи учнівського самоврядування. Ну і е, що, що? Все? А, і е, наступне ми, е, наступним модулем ми поговоримо, що таке структура, які є функції, що таке належне врядування, як формуються органи учнівського самоврядування, як проходити, як проводяться вибори. Так? Тобто тут такий дуже ґрунтовний розділ саме на базових речах. І, власне, що поговоримо на фасилітованій зустрічі, що, власне, робити, коли вибори завершилися, так? Тобто, як мають функціонувати органи учнівського самоврядування після висок, там, не знаю, довгоочікуваного оголошення результатів виборів. Що ж, власне, робить учнівське самоврядування протягом року? А, так, і далі теж ми, нам було цікаво поговорити про партнерство учнівського самоврядування. Тобто ми не розглядаємо учнівське самоврядування як орган, який функціонує тільки в школі або просто в освітньому закладі. Це також орган, який може фун- співпрацювати з різними інституціями в громаді. Тобто з ким він може працювати, так? Хто є ці суб'єкти молодіжної політики в громаді, які є їх особливості і що треба знати для того, щоб співпрацювати, яким чином зацікавити цих суб'єктів молодіжної політики для співпраці з органами учнівського самоврядування. Власне, от домашнє завдання, воно буде націлене на те, щоб прописати, що може мотивувати нас співпрацювати з іншими, так, і що може мотивувати інших співпрацювати з нами. А, і далі от наступні два модулі, вони є такі, скажімо, специфічні, унікальні в порівнянні з першим курсом, який, попереднім курсом, який ми проводили. Ми хочемо зосередити увагу на, власне, розвиток громадянських компетентностей, так, для учнів, і що це, ну, якби представити рамку компетентності і показати, яким чином рамка компетентностей для культури демократії пов'язана з функціонуванням учнівського самоврядування, які є методичні посібники, розробки, ресурси вже. Тобто ми тут покажемо ресурси Ради Європи, покажемо матеріали демократичної школи, так само «Шлях героя» і інші посібники. І, власне, запросимо наших учасників і учасниць подумати, яким чином вони можуть а, використати ці матеріали, яким чином адаптувати до своїх сесій. Тобто це буде одним з домашніх завдань. І, власне, наступний модуль, він теж є таким, ну, родзиночкою, да, бо ми поговоримо про те, власне, ми поговорили про учнів, які, яких ми хочемо учнів, а тут ми ще поговоримо про кураторів У С, так? Тобто, яким, який результат роботи оцих викладачів П П О має бути, тобто яким чином, як, хто має бути ті вчителі або ті педагоги, які курують роботу учнівського самоврядування, що вони мають знати, так? Тобто які в них ролі, бо куратор У С, він, скажімо так, ну, багатофункціональний персонаж, має різні функції виконувати для того, щоб підтримувати учнівське самоврядування. Ми поговоримо про фасилітацію, про базові навички фасилітації. Поговоримо, що таке навчання на основі досвіду Девіда Колба, як його застосовувати в учнівському самоврядуванні. Ну і, власне, одним з домашнім завданням буде запропонувати план розвитку компетентності кураторів У С. Тобто учасниці, учасники мають прописати, яку компетентність вони, на яку компетентність вони хочуть звернути увагу, яким чином вони хочуть розвинути в рамках певних курсів або окремих тренінгів, або, не знаю, там семінарів і так далі. Тобто вони мають це прописати, яким чином ті матеріали, які вони опанували протягом курсу, вони хочуть імплементувати свою роботу. Власне, останній модуль нашого курсу – це моніторинг та оцінка діяльності учнівського самоврядування. Поговоримо про базові речі, як дізнатися про зміни, так, які є принципи моніторингу оцінки, як ставити коректні питання для того, щоб, власне, отримати результат моніторингу оцінки, який ми очікуємо, так, і, власне, які є принципи проведення моніторингу оцінки. Ну і, власне, завдання буде скласти команду, стати командою з оцінки і подумати, яким чином ми можемо оцінити ефективність роботи учнівського самоврядування. І, власне, прописати певний, скажімо так, документ, який нам в цьому допоможе. А, так, наш курс розрахований на сорок п'ять годин, має три рівні сертифікатів. Перший – це а, ті, хто, власне, прослухали курс більше... Ну, сертифікатів ще немає.
Я думав, може там є опис.
Ні-ні-ні. А, ті, хто прослухав повністю курс і виконує домашні завдання, включаючи ці з розробки методичних матеріалів. Другий рівень – це а, прослухає достатню а, кількість а, занять і а, виконує домашні завдання. І третє, там, ну, ті, хто мало, скажімо так, мали відвідувань та зданих домашніх завдань. Тобто тут маємо три, три рівні. А, так, ніби, ніби сказала все. Якщо є якісь питання. Так, ми е, розраховуємо на те, щоб е, до нас звернулися е, власне представники е, О І П П О, Ц П Р П, та, е, і, е, власне, сподіваємося, що це будуть ті люди, які далі будуть, е, скажімо так, мотивувати українських педагогів для розвитку учнівського самоврядування як в середній школі, так і в профтехзакладах.
Питання можна?
Так.
Кать, скільки фасилітованих зустрічей у вас буде?
А, у нас вісім фасилітованих зустрічей, так як у нас перша і така вводна, і, та, і до кожного модулю по одній фасилітованій зустрічі. На одній з зустрічі ми дамо можливість учасникам і учасницям випробувати ті фасилітаційні методи, з якими вони познайомилися вдома, і, власне, профасилітувати один одного. Така практична буде штучка. Угу.
Е.